Привіт! Ще колись 20 років назад приблизно я був причетний до розповсюдження в Україні цієї технології заготівлі кукурудзяної корнажа, лющилки іноземні. Вже така технологія закладання мішків дуже поширена в Україні, це вже стандартом, я думаю, більш ніж 150 ферм точно, може більше. А потім під час роботи в німецькій компанії консультантом по годівлі ми стикнулися з такою проблемою, що в багатьох раціонах високопродуктивних корів особливо дуже багато гною ми бачимо транзитного крохмалю. Навіть відправляли зразки корів, які споживали там більше ніж 5 кг кукурудзяного корнажу, до німецької лабораторії. Вони досліджували там в межах від 10 до 12% залишкового крохмалю було в сухому залишку гною. Американці порахували, що 1% крохмалю незасвоєного – це 330 мл втраченого молока. Тобто можна порахувати, що в цьому раціоні кілька літрів молока корови менше давали. Проблема в тому, що при заготівлі кукурудзяного корнажу, особливо коли зараз погодні умови такі швидко висихає кукурудза, крупна фракція або зносилися вальці і так далі. Дуже часто крупна фракція. Він зазвичай проходить транзитом, велика частина його – це втрати. Що робити? На зміну йому прийшла кукурудзяна паста. Також я причетний до поширення цієї технології, тому хто ще користується цьому дещо морально застарілим концептом корнаж, то варто переглянути цю стратегію і переходити на більш сучасні методи енергозберігаючі. Потім, що робити із цією пастою кукурудзяною? Ну, по-перше, там інший принцип, дробарка, ідеально, коли вона з ситами, дрібніша фракція, рівномірніша фракція. Якщо ви проїхали по Німеччині, на півночі особливо, ви побачите, там, де молочна ферма, зазвичай там є неширокі силосні траншеї, вони закладають як кукурудзяний силос, вносять консервант, ідентичний, як на кукурудзяний силос, вкривають плівкою, сіткою, мішочками гарно. І прям відбирають, кормозмішувач кидають цей корм, не треба його сушити, економно, ефективно і вигідно. Тому нам, у кого є молочна ферма, варто, щоб не залежати від цих мішків. Бо проблема з мішками в тому, що град нерідко б'є його, миші, люди, бува, машини пошкоджують, тоді попадає туди кисень, воно прійне, і цей корм є шкідливим для тварин. Тому поки зараз зима, варто думати наперед, як ми будемо заготовляти. Оце реально круто, не треба сушити кукурудзу. Привіз з поля, перебив на пасту, траншеї заложив і годуєш собі помаленьку. Дешево, для зоотехніка гарно, директор не продасть, буде чим годувати цілий рік. Для директора гарно, не треба великі витрати нести на сушку. Плюс ми раніше пасту заготовили кукурудзяну, можна поле убирати, потім вже починати орати. Ну, таким чином розтягується цикл роботи важкої техніки на полі. Так що раджу вам в вашу копілку таку ідею додати. Слава Україні!